Всім привітки, ви на каналі Ліса, і сьогодні розповім вам про одне з моїх улюблених місць в Познані. Це парк ВІЛЬСОНА. У головний вхід в парк зі сторони вулиці Глуховської на вході в парк нас зустрічає пам'ятник Вільсона. А знаєте, в честь кого названий цей парк? Парк імені Вудро Вільсона, двадцять восьмого американського президента. Цей парк – один з найстаріших міських парків міста Познань. Раніше він був ботанічним садом. В парку тихо і дуже гарна природа. Великий різновид дерев, озерці з фонтанчиками, ставочки з рибою. До речі, риба велика, я навіть бачила, як риба нападала на качок, які плавали в ставку, хапала їх за лапи. Ще тут є багато великих валунів, на яких просто необхідно сфотографуватись. Приємно гуляти по місточках, бачити різні ландшафти та різні штучно зроблені водоспади. Як я дізналася, на території парку є три бомбосховища, побудовані ще в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році німцями. Навіть є доступний для відвідувачів бункер, який знаходиться біля воріт на вулиці Матейка. Я там ще не була, але дуже цікаво побачити це. Кажуть, цей бункер складається з вузьких та звивистих коридорів загальною довжиною сто десять метрів. Бомбосховище було виявлено випадково в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році під час ремонту парку. Ох, мабуть, там моторошно та страшно. Пройшовши вглиб парку, ми виходимо до сцени, на якій ще й досі відбуваються виступи. Також є велика скульптура «Персія, що рятує Андромеду».
Підсумувавши про парк, можу всім порадити приїжджати, щоб прогулятись серед природи. Відволіктись від проблем, підзарядитись енергією та гарним настроєм, а також зробити гарні фото. Пройшовши ще далі, ми підходимо до пальмярні. Пальмова оранжерея одна з найбільших в Європі, про неї зроблю окремий огляд.